Вітаю всіх глядачів телеканалу «Квант». Про події тижня дивіться у черговому випуску новин Южноукраїнської АЕС. Сьогодні атомну електростанцію відвідав президент Національної атомної енергогенеруючої компанії «Енергоатом». АЕС готова до несення осінньо-зимового навантаження. Такі висновки комісії, що працювала на підприємстві протягом тижня. Вміти влучно стріляти, копати траншеї, надавати медичну допомогу – цьому вчили атомників на Южноукраїнському військовому полігоні. п'ятнадцятого та шістнадцятого жовтня в Южноукраїнську відбудуться великі командно-штабні навчання, попереджає міське управління з надзвичайних ситуацій. На Южноукраїнську атомну електростанцію сьогодні завітав президент «Енергоатому» Юрій Недашковський. Разом з керівниками служби енергокомпанії він прибув, щоб обговорити поточний стан виконання робіт з продовження експлуатації енергоблока номер два.
Присутнім на нараді був і головний державний інспектор з ядерної та радіаційної безпеки Михайло Гашев. Це вже не перша така зустріч на майданчику Южноукраїнської атомної електростанції. Вони необхідні, аби на місці розібратися з проблемами, які постають в ході робіт з підготовки енергоблока до подальшої його роботи. Після наради очільник енергокомпанії дізнавався про хід спорудження будинку номер шість, що по вулиці Дружби народів. Два під'їзди цього об'єкту мають бути введені в експлуатацію до кінця поточного року. Цього ж дня Юрій Недашковський відвідав автотранспортне господарство АЕС, де ремонтують військову техніку для потреб Національної гвардії та Збройних сил України. Побував президент «Енергоатому» і на полігоні, де відновлюють військові навички працівники енергокомпанії. Там же очільник НАЕКу поспілкувався з журналістами. Деталі візиту Юрія Недашковського на Южноукраїнську атомну електростанцію дивіться у наступній програмі.
У відокремлених підрозділах компанії «Енергоатом» щороку розробляють заходи з підготовки до роботи в осінньо-зимовий період. Вони спрямовані на підвищення надійності обладнання в умовах максимального несення навантаження та на забезпечення комфортних умов роботи для персоналу. Виконання цих заходів перевіряє спеціальна галузева комісія. Вона вже провела роботу на Хмельницькій атомній станції, в атомремонтсервісі та аварійно-технічному центрі. Цього тижня комісія працювала на Южноукраїнській АЕС. Висновок такий: Южноукраїнський енергокомплекс до роботи в осінньо-зимовий період готовий.
вісімдесят вісім заходів на загальну суму один мільйон шістсот дев'яносто чотири тисячі гривень запланували виконати южноукраїнські атомники в рамках підготовки до зими дві тисячі чотирнадцятого – дві тисячі п'ятнадцятого року. Це організаційно-технічні заходи, підвищення надійності обладнання, підготовка споруд, а також мереж опалення, освітлення, вентиляції.
Усі їх вже можна вважати виконаними, хоча на шести об'єктах ще завершуються роботи з ремонту покрівлі та дорожнього покриття. Члени комісії наголошують, що перевірка готовності до зими – це сторонній погляд на виконання заходів, які АЕС сама запланувала та виконала. Мовляв, хто краще, ніж сам господар, знає, де у нього в негоду дах протікає. Проте є й загальні принципові питання. Вони стосуються ремонту основного обладнання, забезпечення ядерним паливом, справності електричних мереж. Адже за нинішньої ситуації газового та вугільного дефіциту енергетична безпека держави лягає на плечі саме атомної галузі. Нині частка АЕС у загальному виробництві електроенергії в Україні перевищує шістдесят відсотків. Позапланова зупинка енергоблока потужністю тисячу мегаватт на годину може призвести до нестачі електроенергії і, як наслідок, відімкнення від енергопостачання населених пунктів. В зимовий період це особливо відчутно. Вдаючись до економії енергоресурсів, в Україні офіційно на два тижні пізніше навіть розпочнеться опалювальний сезон. На щастя, мешканців Южноукраїнська це не стосується. Про це теж зауважили члени комісії.
Подготовка к зиме – это необходимость, чтобы было тепло, в том числе и в поселке, чтобы было тепло и на станции, чтобы не протекали крыши, и чтобы выполнены были ремонты основные, которые, допустим, не только основного оборудования, но и вспомогательного оборудования, которое очень, не очень удобно делать в холодное зимнее время.
Крім висновків членів комісії НАЕК «Енергоатом», до акту перевірки увійшли і результати роботи комісії Мінпаливенерго, яка оцінює готовність електричних станцій та мереж.
Они каждый год вас тоже проверяют, они проверяют основные внешние сооружения, и обычно они приезжают раньше, до нашей комиссии они приезжают раньше, делают свою проверку, и потом уже имея свои материалы, как бы подключаются к этому акту.
Що ж до загального висновку, він такий. Южноукраїнський енергокомплекс до роботи в умовах осінньо-зимового максимального навантаження готовий.
Хочется поблагодарить э, персонал Южноукраинской станции, руководство Южноукраинской станции за э, хорошую подготовку к прохождению осенне-зимнего периода, за помощь в оказании работы комиссии. Выявлены замечания, естественно, без замечаний жизнь атомного комплекса невозможна. Но эти замечания не влияют на прохождение осенне-зимнего макса. Они, я уверен, будут устранены в установленные сроки персоналом Южноукраинской станции, естественно, при помощи компании, которая руководит атомной энергетикой Украины.
Високовольтна лінія триста тридцять кіловольт, що з'єднує Ташлицьку ГАЕС та атомну електростанцію, вже двічі за останні півроку автоматично відключалася. За висновками спеціальної комісії, причиною коротких замикань є баклани, які ловлять рибу у Ташлицькому ставку.
Прилади, які раніше застосовувались для відлякування птахів, виявились не зовсім ефективними. Нині на каскаді ГЕС-ГАЕС шукають інші засоби захисту від водоплавних хуліганів.
Лінія триста тридцять кіловольт, що з'єднує Ташлицьку ГАЕС та атомну станцію, має протяжність майже сім кілометрів. Підтримують дріт тридцять три опори, та лише декілька з них, що знаходяться безпосередньо біля Ташлицького водосховища, потребують більш пильної уваги з боку електромонтерів. Клопоту додають баклани, які найбільше облюбували другу, третю та четверту опори. Як стверджує Вікіпедія, і ми самі побачили, чорні баклани доволі крупні птахи. Вони можуть пірнати на глибину до п'ятнадцяти метрів. На опорах ЛЕП водоплавним зручно очікувати на здобич, поїдати рибу та й просто відпочивати. Вони збираються тут цілими колоніями. Саме гуано птахів є причиною декількох відключень високовольтної лінії Ташлик один. Це встановила спеціальна комісія.
Проблема началась не тридцатого ноль девятого четырнадцатого года, до этого было два или три отключения за счет этих перелетных птиц, которые именно замыкания получались. И сейчас проводятся работы по установлению птицы отпугивающих устройств. Были экспериментальные работы проведены там частично.
Як стверджує статистика, пробої на лініях електропередач найчастіше стаються через блискавку приблизно сорок сім відсотків. Причиною шістнадцяти відсотків аварійних відключень є пташині екскременти. Тож проблема ця поширена на багатьох електросистемах. Для відлякування птахів на високовольтній лінії Ташлик один було використано декілька видів пристроїв. Наварювали спеціальні штирі, встановили і вітряки з дзеркалами, та ці приладдя не зарадили проблемі.
Буквально в течение последних двух дней, шестого-седьмого числа, устанавливали птицезаградители на опоры В Л Т Г С один. Ну, как видите, эффективность нулевая. Будем думать, искать другие средства для решения этой проблемы.
Нині спеціалісти каскаду ГЕС-ГАЕС шукають більш потужні засоби захисту. Інститут орнітології, куди зверталися южноукраїнські енергетики, порадив дніпропетровську фірму, що спеціалізується на виготовленні приладів, принцип роботи яких базується на якісному цифровому відтворенні криків тривоги птиць, а також їхніх ворогів. На енергокомплексі поки що прораховують вартість питання.
Вміти влучно стріляти, копати траншеї, надавати медичну допомогу – нині ці навички потрібні не лише солдатам, а й кожному українцю. В умовах неоголошеної війни курси молодих бійців стають все більш популярними серед людей мирних професій. На Южноукраїнській АЕС таке навчання для працівників «Енергоатому» проводиться вже вдруге. Як і минулого разу, група складається з двадцяти дев'яти чоловік. Це люди різних професій, є дозиметристи, дезактиваторники, радіологи, юристи, водії. Наймолодшому бійцю двадцять шість років, найстаршому – п'ятдесят дев'ять. Усі курсанти є добровольцями. Одні вже мають певний досвід військової служби, другі жодного разу не тримали у руках зброю. Втім, їх об'єднує єдине бажання – захистити у разі необхідності свої родини та державу.
От этих курсов ждем, ну, лично я для себя возобновить какие-то навыки военные в это немирное время в нашей стране. И Ну, мало ли что будет дальше, и с оружием надо уметь обращаться.
Ну, для меня тяжело, м, по крайней мере, вот первый день. Ну, не то, что там сильно тяжело, но то есть это надо все-таки соблюдать режим определенный и по расписанию. Для человека, который никогда так не жил, то это довольно, ну как, непривычно, привыкнуть надо. Не, не тяжело, но непривычно.
Протягом дванадцяти днів курсанти будуть проживати в умовах, максимально наближених до польових. Вони спатимуть у наметах, проходитимуть теоретичну та практичну підготовку з відновлення загальновійськових навичок. Попереднім курсантам надавали лист опитування, в якому вони могли висловити свої пропозиції. Багато хто з них побажав збільшити кількість практичних занять, зокрема з вогневої підготовки.
Основні завдання будуть, які у нас е, перед нами ставляться, це е, навчити тих людей, тих працівників, які е, дуже давно проходили військову службу, от, щоб вони могли е, спомнити, як тримається автомат, як е, стріляти з нього. Не тільки автомат, пістолет, снайперська гвинтівка Драгунова.
За словами інструкторів, двох тижнів цілком достатньо для того, щоб навчити потенційних бійців тримати в руках зброю, ознайомити з вибуховими матеріалами, діями під час атак диверсійних груп. На погляд тренерів, найбільш цікавим та корисним стане останнє практичне заняття, під час якого молодим бійцям необхідно буде захистити вночі свій блокпост від нападу супротивників.
В условиях они, в принципе, будут по мере гражданского человека приближены к боевым, но от боевых оно все равно далеко, как бы тут дос- достаточно комфортабельные и кровати, и палатки хорошо оборудованы. В принципе, проблем... У них тепло, хорошо, поэтому проблем с жизнью и бытом у них не будет.
До кінця року Міністерство оборони планує зробити курс молодого бійця обов'язковим для кожного громадянина України призовного віку. У підготовці військовозобов'язаних буде широко застосований досвід ведення бойових дій в ході антитерористичної операції на сході країни. Для жінок буде розроблено програму з ухилом на громадянську оборону та медичну підготовку. У середу до курсантів, що розпочали підготовку на полігоні військової частини тридцять сорок чотири, приєдналися представники столичних засобів масової інформації. Сюди їх покликала не професія. Журналісти хотіли відновити загальновійськові навички. Однак без професійної цікавості не обійшлося і тут. Медійники мали можливість задовольнити її під час зустрічі з генеральним директором Южноукраїнської атомної станції.
Ще вчора більшість нинішніх курсантів не знали, як правильно евакуювати пораненого з поля бою, надати йому першу медичну допомогу і не мали поняття, як розібрати і зібрати пістолет Макарова. За добу завдання виконують вправно та ще й інших можуть навчити.
Держим.
Почти. Все, он спас человека.
двадцять представників київських засобів масової інформації курс молодого бійця мають здолати за чотири доби. шістнадцять чоловіків та чотири представниці прекрасної статі зранку до вечора намагаються взяти від своїх військових наставників якомога більше.
Они все стоят на воинском учете, кроме девочек, разумеется. А, и люди, э, девочки в том числе, которые ездят регулярно в АТО в качестве волонтеров.
Вообще, в принципе, свободного времени у них не было. То есть до самого до отбоя у нас проходили занятия. В десять у нас еще занятия были. То есть они не хотели расходиться, давайте еще мы спать, мы успеем поспать, то есть они до упора сидели. Так что ребята полностью молодцы, они действительно приехали чему-то научиться, им это нравится.
Журналісти саме відпрацьовували евакуацію пораненого з поля бою, коли до них завітав генеральний директор Южноукраїнської атомної станції. Вправи вправами, а професійна цікавість таки взяла верх. Імпровізована прес-конференція відбулася безпосередньо на навчальному майданчику. Володимир Лісніченко відповів майже на два десятки запитань. Оскільки більшість медійників висвітлюють діяльність енергетичної галузі, то й питання ставили відповідні. Кваліфікація ядерного палива «Вестінгаус», перспектива подальшого будівництва Ташлицької ГАЕС, бризкальних басейнів, фізичного захисту підприємства у нинішній неспокійний час.
Неспроста мы начали э, учить персонал компании именно здесь, потому что здесь э, южная, самая южная станция, также угроза как Запорожской, так же и южноукраинская станция. Та с востока, а мы с э, юга. Поэтому э, мы делаем все, чтобы наша воинская часть была боеспособна.
Поки керівник підприємства інспектував військовий полігон та відвідував заняття інших двох груп, журналісти знову взялися до справи. Дехто з колег-медійників вже мав змогу пройти підготовку в батальйоні «Азов». Порівнюючи з тією, яку отримують на нашому підприємстві, говорять про високий рівень тутешніх курсів.
Мы очень благодарны Южноукраинской станции вот, за то, что она и инициировала такие курсы. И мы общались с первой группой, они тоже, им очень много это дало. Конечно, это все сжато, конечно. Ну, воинов ты не подготовишь, но мы уже уверены, что пушечным мясом, вот за эти пять дней, что мы обучимся, что пушечным мясом мы точно не будем.
Звичайно, в буденному житті для представників засобів масової інформації куди звичніше тримати в руках ручку, комп'ютерну мишку чи мікрофон, аніж автомат чи інше військове приладдя. Однак, як показало життя, загальновійськові навички також можуть знадобитися, адже професія журналіста непередбачувана, готовим слід бути до будь-якої ситуації. І два десятки нинішніх курсантів після проходження підготовки на южноукраїнському підприємстві зненацька вже не застанеш.
Керівники страхових компаній цього тижня звітували перед профактивом енергокомплексу про зроблене та презентували свої програми на наступний рік. Питань до страховиків було чимало. Щоб їх стало менше, компаніям запропонували розробити пам'ятки щодо дій застрахованих у різних випадках. Керівництво ж і профком АЕС і цього року братиме дольову участь у страхуванні здоров'я своїх працівників.
Цього року своє здоров'я застрахували шість тисяч двісті п'ятдесят чотири працівники атомної станції, ряду підприємств і організацій, що входять до об'єднаної профспілки атомників та члени їхніх родин.
Найбільше людей довірили піклуватися про своє здоров'я страховій компанії «Альфа». Послуги на медичному страховому ринку надавали ще три компанії – ТАС, ХДІ та П З У. Цього року полісами скористалися шістдесят шість відсотків застрахованих. Страхові компанії на їхнє лікування витратили більше чотирьох з половиною мільйонів гривень. Трохи більше трьох мільйонів виплачено на лікування у медико-санітарній частині міста і півтора мільйони за межами Южноукраїнська. Перед початком чергової страхової кампанії, а вона і цього року стартуватиме першого листопада, страховики, як правило, звітують про зроблене. До керівників компанії було чимало запитань. Більшість з них стосувалися відмов від виплати відшкодувань на лікування. Застраховані інколи не встигають вчасно подати необхідні документи або ж збирають не всі.
Нам предстоит еще много работать. Нам надо научить работников э, пользоваться правильно страховкой, читать документы, читать э, материалы, которые предоставлялись, предоставлять правильно документы для возмещения затрат. Мы должны совершенствоваться и помогать персоналу в этом вопросе, э, грамотность развивать такую, чтобы действительно человек приехал и привез те документы, которые позволят ему э, получить возмещение от страховой компании.
У меня обращение ко всем страховым компаниям. Выпустить памятку по основным выплатам, которые могут возникнуть в процессе страхования работника атомной станции. Дать их, эту памятку, в профсоюзный комитет Галине Викторовне. Мы найдем способ, как довести до персонала, повесим на всех объявлениях, повесим на нашей электронной доске объявлений, для того, чтобы персонал знал, что ему делать в случае, когда, грубо говоря, заболело горло.
Все принято.
Не говоря уже о том, когда рождается ребенок и так далее.
З усіма проблемними питаннями порадили також звертатися у відділ охорони здоров'я атомної станції або ж у правком. Було зазначено, що будь-яке непорозуміння можна виправити, якщо звернутися вчасно. Короткі презентації страхових компаній теж планують розмістити на електронній дошці оголошень АЕС. Повні програми страховики нададуть вже з початком нової кампанії. На переконання начальника відділу охорони здоров'я атомної станції Галини Хмілевської, медичне страхування є вкрай важливим. Лікуватися стає все дорожче, а маючи страховий поліс, можна хоч якось убезпечити себе. І цього року адміністрація та правком атомної станції готують спільне рішення про дольову участь підприємства у страхуванні здоров'я працівників. У грудні усьому колективу будуть виплачені кошти на часткове погашення медичної страховки.
п'ятнадцятого та шістнадцятого жовтня в Южноукраїнську відбудуться командно-штабні навчання. Перевірятимуть правильність дій органів управління та сил цивільного захисту міста на випадок надзвичайної ситуації техногенного та природного характеру, в тому числі і радіаційної аварії. Аби уникнути паніки та чуток, попередити мешканців Южноукраїнська та навколишніх населених пунктів, в управлінні з надзвичайних ситуацій збирали представників засобів масової інформації.
Саме на журналістів покладають надії в управлінні надзвичайних ситуацій, адже навчання очікуються масштабні. Такі проводяться один раз на три роки. До тренувань, зокрема, підключаться особовий склад трьох пожежних частин Южноукраїнська, міські служби, медики, комунальники. Їм належить пройти три етапи перевірки. Одним з заходів буде відпрацювання ввідної щодо аварії на території резервного парку автотранспортного господарства Южноукраїнської атомної електростанції.
Там также самое будет три водных, где будет сначала так называемая объектовая авария класса А с разливом топлива, и как э, ру- э, сам объект сможет с ней справиться. Потом произойдет у них по второй водной э, утечка топлива, но без возгорания, так же самое, как отработает их персонал. И третья водная будет уже с пожаром.
Зважаючи на те, що навчання справа регулярна та необхідна, фахівці сподіваються на розуміння городян і гостей міста. Тим паче, що декому доведеться стати безпосереднім учасником або спостерігачем евакуації мешканців одного з будинків. Вибір членів комісії зупинився на шістнадцятиповерхівці. Аби уникнути паніки, працівники ка пе ЖЕО нині обходять всі сто двадцять вісім квартир будинку. Попереджують кожного з майже трьох сотень жителів. Однак, судячи з нашого опитування, серед них лякливих немає.
Они такого просто не боятся, мне кажется, это все. Не то, чтобы там не готовы.
Мы вон в Румынии тогда были на стройке, вот румынский ГЭС строился, там такое было землетрясение, и то не боялись.
За сценарієм, евакуація відбудеться внаслідок комунальної аварії з викидом активної пари. Таким чином відпрацюють роботу міської евакокомісії. Людей мають вивезти з будинку, роздати засоби захисту, посадити в автобуси і вивезти з зони уявного ураження. До речі, вся техніка, задіяна під час тренувань, позначатиметься табличкою «Навчання».
Я хочу население города сразу предупредить, не надо ничего бояться. Это учение, везде будет оповещаться, что это в рамках учений. Никаких сейчас на сегодняшний день аномальных э, или нестандартных э, процессов на атомной станции не происходит. Это все производится в рамках учений.
Слово «навчання» лунатиме в місті і під час включення системи оповіщення. На двадцять секунд увімкнути планують ще й електросирени. Евакуація мешканців будинку запланована на шістнадцяте жовтня. Це те, в чому надзвичайники впевнені на сто відсотків. Які ще несподіванки можуть трапитися під час тренувань, достеменно невідомо. Адже на те вони й навчання, аби подивитися на роботу фахівців в екстремальних умовах.
Далі короткий огляд новин міста.
Цього тижня в Южноукраїнську урочисто відкрили ковзанку. Давню мрію мешканців міста енергетиків втілили підприємці з Кіровограду, які мають чималий досвід з будівництва аналогічних об'єктів у Ялті, Черкасах, Харкові та рідному Кіровограді. Новий спортивний об'єкт назвали «Слайс». Одночасно тут можуть кататися близько ста відпочивальників. Година перебування на льодовому полі коштуватиме п'ятдесят гривень. Це вже з урахуванням оренди ковзанів. У прокаті будуть розміри від двадцять п'ятого до сорок восьмого. На базі ковзанки планується також створити спортивні секції. Працюватиме «Слайс» з десятої до двадцять третьої години без перерви на обід, вихідних та святкових днів.
Триває реконструкція шостого гуртожитку, який декілька років тому вирішили перепрофілювати з адміністративної будівлі у житловий будинок. Тут має бути сорок п'ять двокімнатних і вісім однокімнатних квартир. Над проектом споруди працювало міське архітектурно-планувальне бюро. Реконструктивні роботи тут розпочалися у дві тисячі тринадцятому. За договором, який уклав підрядчик з міською радою, ремонт має завершитися до двадцять сьомого жовтня нинішнього року. Втім, будь-якому перехожому зрозуміло, що вкластися у відведений строк будівельникам не вдасться. Наразі зроблені лише демонтажні роботи. У процесі утеплення зовнішніх стін будинку. Чи будуть застосовуватися якісь санкції до невідповідального підрядчика, поки що невідомо. Наново перестелили бульвар Курчатова, який під час забудови міста був зроблений з порушенням технології водовідведення. Через це тут постійно не працювала зливова каналізація та збиралися великі калюжі. Спеціалісти Євродору доклали максимум зусиль, аби якнайшвидше відновити дорожнє полотно. Гроші на його відновлення близько одного мільйона двохсот тисяч гривень були виділені з обласної дорожньої субвенції. П'ять золотих та чотири срібні медалі – такий здобуток южноукраїнських спортсменів на третьому міжнародному турнірі з боксу, який пройшов вихідними у нашому місті.
Цього року представництво іноземних команд на міжнародному турнірі обмежилось лише гостями з Молдови. Інші, певно, через бойові дії на сході України, не ризикнули приїхати. Зате Україну представляли спортсмени аж з восьми областей.
Очень большая благодарность всем гостям, ребятам, тренерскому составу. Мужики, ребята, спасибо, что вы приехали в нашу страну. Я думаю, что этим вы не только высказали, выразили свое уважение к нам. Бокс не только жесткий вид, он еще и объединяющий вид спорта.
Престижу змаганням додав і високий рівень суддівської команди. В основному це арбітри міжнародного класу, які судили чемпіонати світу та Європи. Своєрідною подякою южноукраїнцям став показовий виступ вихованців спортивної школи Олімпійського резерву з міста Стаханів. Наше місто дало прихисток чотирнадцяти юним спортсменам, членам та кандидатам у члени національної збірної України з греко-римської боротьби. Вони проживають у Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей, відвідують четверту школу та тренуються у спорткомплексі «Олімп».
Мы очень хотели бы выразить еще раз благодарность и руководству атомной электростанции, и руководству профсоюзного комитета, руководству Центра социально-психологической реабилитации детей, где живут сейчас наши детки, руководству спортивного комплекса «Олимп», где мы имеем возможность тренироваться. И огромная благодарность всем жителям Южноукраинска, которые помогли нам в такой сложившейся ситуации справиться с нашими проблемами.
Міжнародний турнір з боксу тривав три дні. Участь у ньому взяло сто двадцять боксерів. Вони змагались у категоріях школярі, юніори та молодь. Южноукраїнськ представляло дванадцять юнаків. Дев'ятеро з них зійшли з рингу з медалями, п'ятеро здобули золото, четверо – срібло.
Самый маленький у нас десятилетний Васильченко Дима одержал свою первую победу, то и выиграл свой первый турнир. Э, Среди малышей еще э, выжил Олег, занял первое место учащийся первой школы.
Э, Лицеисты наши порадовали. Олег Даншин э, занял первое место э, в весовой категории до восьмидесяти одного килограмма. И, к сожалению, вторым стал Андрей Маноленко в упорной борьбе. Судьи, к сожалению, не отдали ему победу в весовой категории до шестидесяти шести килограмма. Самый был красивый бой.
Золото також завоював Євген Катков у ваговій категорії до сорока кілограмів. Цей рік для Євгена є надзвичайно вдалим. Він став чемпіоном України на змаганнях у Рівному, а за два тижні змагатиметься на чемпіонаті України у Вінниці. Разом з Євгеном Южноукраїнськ на змаганнях представлятиме і важковаговик Віктор Труш. Цей факт ще раз підтверджує: наше місто – колиска юних талантів, як творчих, так і спортивних.
Цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Нехай вам таланить не тільки на спортивній ниві. На все добре.